1 жовтня. Неділя. Служіння в храмі втратило своє значення. І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися. Матвія 27:51. Наступного дня двори храму наповнилися прочанами. Проте ніколи ще служіння не здійснювалося з такими суперечливими почуттями. Труби, інші музичні інструменти і голоси співаків були, як завжди, дзвінкими і ясними, але всюди відчувалося якесь сум'яття. Люди цікавилися тією дивовижною подією, яка тут сталася. Донині Святе святих постійно ретельно оберігалося від будь-якого вторгнення. Лише раз на рік туди входив первосвященник. Однак тепер обличчя багатьох виражали допитливість, змішану із жахом, оскільки цей потаємний відділ святилища відкрився поглядам усіх присутніх. У той самий момент, коли Христос помер, тяжка завіса, зіткана з чистого льону і чудово оздоблена червоними і пурпурними нитками, роздерлася згори донизу. Місце, де Єгова зустрічався з первосвященником і де відкривалася Божа слава, святе місце спілкування з Богом, відкрилося поглядам присутніх. Це вказувало на те, що Господь більше не визнавав цього місця. Як зазвичай, люди принесли хворих і страждальців на подвір'я храму, запитуючи, де можна знайти Ісуса із Назарета, цілителя. Деякі пройшли далеку дорогу, щоб побачити і почути Його. Вони не очікували, що їм відмовлять, але їх прогнали з дворів храму. Мешканці Єрусалима не могли не зауважити чіткого контрасту між цією сценою і ставленням Христа до людей. Зусібіч лунали вигуки: «Нам потрібен Христос, цілитель!» Світ без Христа став непроглядною темрявою, не лише для учнів, хворих і страждальців, а й священників і начальників. Юдейським вождям і навіть римській владі було важче справитися з мертвим Христом, ніж із живим. Люди дізнавалися, що саме священники видали Ісуса на смерть. Вони цікавилися, як він помер. Хоча деталі судового процесу над Христом по змозі трималися в таємниці, усе ж, коли він лежав у гробі, тисячі уст вимовляли його ім'я. Усюди ходили чутки про жорстокість суду над ним, а також про нелюдське ставлення до нього священників і начальників.